Цю макаронну запіканку я готую щоразу, коли хочеться смаку лазаньї, але немає часу возитися з листами або просто лінь. Смаком вона майже не відрізняється від класичної лазаньї, проста, швидка та дуже ситна. Спочатку відварю макарони до стану аль денте, тим часом готую соус болоньєзе. На розігрітій пательні підсмажую цибульку до м'якості, додаю фарш і перемішую, щоб він рівномірно прожарився. Коли м'ясо вже змінить колір і злегка підрум'яниться, додаю сіль, чорний перець, орегано, сушений часник та базилік. Додаю трохи кетчупу, він дає гарний баланс солодкості та кислинки. Перемішую і тушкую соус близько десяти хвилин. Переходжу до бешамелю. Борошно злегка підсмажую у вершковому маслі до ніжного золотавого відтінку. Постійно перемішуючи, вливаю молоко, додаю сіль, чорний перець, сушений часник та трішки мускатного горіха. Готую на малому вогні, поки соус не стане густим та оксамитовим. Форму змащую тонким шаром бешамелю, викладаю макарони, рівномірно розподіляю їх і додаю половину болоньєзе. Потім знову трохи бешамелю і жменю натертої моцарели. Поверх цього викладаю ще один шар макаронів, розподіляю їх по формі і додаю решту болоньєзе. Після цього покриваю все бешамелем і щедро посипаю сиром. Запікаю приблизно двадцять п'ять хвилин, поки зверху не з'явиться рум'яна апетитна скоринка.